Так, це там, де ми забули маточку була. Я їм підставляв дві рамочки з розплодом. Агресія, о, вже вкусила. Зразу так, димком. Тут це таке маточка старенька. Думав її зберегти, але вирішив, що краще то, що я маю, то воно буде все-таки краще. Так. Акуратно витягую рамочки. Зараз буду дивитися. Так. Так, трошки залито, є, о, маточка бігає, жовта міточка. То ми її будемо міняти. Так, зразу я забираю маточку. Так, беру трошки воску. Так, ставлю назад. Кліточки в мене вже ззаді нема відділень. У, у це менше, там просто канді, більше добряче заліплюю воском. І ставлю між рамочками. Може потім чимось бризну, щоб був однаковий запах. Все, накриваю. Так, кришку. І тут. Вони прогризуть маленьке відділення, почнуть зразу виносити феромон, матку не будуть бити. А коли вже велике, то відповідно вже феромон буде по сім'ї. Тим більше, то вона маленька, то має дуже швидко прийняти.